Дивіться, зараз я вам дещо покажу. Ось такий засіб, також із серії Smart Life Фармасі. Я очищу будь-яке твоє взуття. Ось така пінка. Бачите, наче прозора, звичайно, ми її збалтуємо. Потім я беру ось таку стару зубну щітку, бо обожнюю все. Чому я їх використовую? Ось бачите, отаке можна терти, там ось таке щось, я не знаю, що завгодно. Тобто ніколи стару щітку не викидаєте. Якщо, блін, 30 вам 35 плюс, то ви це обов'язково будете <laughs> зберігати. Це вже діагноз, але вона в господарстві дуже згодиться щось почистити. Прикраси чи що, обув, я не знаю, що завгодно можна. Беру такий брудний кросівок, зимній, таке, бачите, мех є, ось такий брудний кросівок. Зараз буду його чистити. Мені незручно, в мене нема такої камери, щоб чистити, ну, щоб вам причепити, але колись буде. Так, ось забризку прямо цей весь кросівок, бачите? Ось цією піною наношу її. І зараз ось так от її трошки, хай вона побуде. Таке уберу, мабуть, цю миску приберу. Так, раковину я помою, це таке. Так, і розношу ось цю пінку повністю по всьому кросівку. Ось так. І починаю чистити. Починаю вичищати, бачите, він відходить просто повністю весь бруд відходить від подошви. Оце грязюка вся, пилюка. І тут можна замшу, тканину, якщо тканинові, такі, знаєте, з ткані кросівки. Ідеально вичищає все повністю. Ну, тільки от я скажу відверто, де є така, знаєте, жовтизна на подошві, вона виступає, вона нічим не вичищається, там є якісь відбілювачі певні для цього. Це треба виводити. Там є якісь фломастери для відбілювання спеціальні, але бруд, подивіться, я і сумку чистила, і кросівки дуже класно вимиваю. Бо дуже грязні. Я на дачі була, давненько їх не чистила, щось мені ніколи було, хожу як бомж, що це грязна. Думаю, не можна так ходити. Думаю, почищу, вам покажу. Ось що в цьому, який плюс? От дивіться, я потім взяла тряпочку і просто ось так це все протерла. От протираю насухо.
І не треба, і вони сухі, вони не мокрі, тобто не треба прати повністю всі кросівки, щоб вони були мокрі, особливо взимку, якщо це зимові, ось такі, як в мене. Ну, а вам треба їх надягнути, може, через годинку десь там, півгодинки навіть. А вони сухі, дайте їм трошки просохнути, ви вдягнули, пішли собі чистенькі. Це я тут не наносила. Бачите, де наносила, бачите, як відчистилось. Просто протерли і все. Ну, подошву, звісно ж, помити. І отак забризкати, і все. Потім цю сторону. Тут однією рукою мені не дуже зручно. Я буду вам завжди рекомендувати те, що мені зайшло, то, що реально класне. Не буду казати про погане, що воно класне. Знаєте, якщо воно, я кажу, якщо не заходить щось, я завжди кажу. Поняли? Якщо не заходить, то правда. Якщо зайшло, я вже купляю вже втричі і всім своїм подружкам порекомендувала, то я ніколи своїм подружкам погане не рекомендую. У мене найкращі подружки взагалі. У мене особливі дівчата в такому віці вже ти фільтруєш, з ким спілкуватись. Про це у мене є окреме відео в АСМР, так, про ці речі всі, як що формується у нас з роками вже потім. Кому цікаво, заходьте на мій АСМР. Подивіться в розмовному, кому цікаво, хто любить АСМР. Так, тому ось якось так. Бачите? Бачите, як відчищається? Потім подошвочку це все протирається і все. Подивіться. Подивіться, як він гарно вимивається. І він сухий. Найголовніше, що він не мокрий, він сухий. Тобто я протру і все. Тому, кому цікаво, ось така, її надовго вистачає, реально, її тут багатенько, її надовго вистачає, ви ж не... Тому можете чистити і сумочки, і кошельки, і кросівки, все що завгодно. Рекомендую.